Вітаю! Я Ірина, і ви на моєму каналі Ірина Життя-буття. Нагадую, мій садочок знаходиться на півдні України, в Херсоні. Сьогодні не про троянди, я вам розповім, які є в мене рослини, продовжу знайомство з моїм садочком, які рослини я стрижу. У мене є такий куточок, де переважна більшість представлена рослин, представлена хвойними. Ну, але ж є спирея Little Princess, я її теж стрижу, але стрижка буде тоді, коли вона вже відквітує. Надаю форму шара. Є в мене такий можжевельник, ялівець українською буде правильно. На жаль, я не пам'ятаю його назву. Я намагалася сформувати ніваки з нього, але трохи в мене не вийшло. Бачите, як риб'яча кістка. Але я ще продовжую його формувати. Я зробила такі от невеличкі, якби подушечки, облака, навіть не подушечки. То я ще не стригла в цьому році. Воно вже, бачите, наросло як в цьому році. Ось трошечки ще підросте, і я пізніше обов'язково підстрижу. Оці з'являються гілочки маленькі, їх обов'язково треба видаляти. Далі коніка. Коніка, ви знаєте, ялинка, її стригти не треба, вона сама здобуває свою форму, вона у мене ще маленька. Skyrocket, ні, це Blue Arrow. Blue Arrow теж треба стригти, пізніше я його підстригу. Тис ягідний обов'язково теж. Я його стрижу і надаю йому форми, намагаюся колони, <laughs> але не зовсім ще так мені вдається. В цьому році блакитний оцей ялівець я підстригла у формі лепестків, пелюсток. Мені так хотілося, але ж ну, не зовсім ще мені вдалося надати йому такої форми. Буду дивитися, як він буде наростати, нарощувати гілочки свої. Ну, буду намагатися. Хочеться мені, як вийде, ну, то буде добре, не вийде, <laughs> значить, змінимо йому форму. Тут в мене ще є туя.
Я її поки що не стригла. І оцей ялівець я теж не стрижу, він дуже повільно, до речі, росте. Треба подивитися, десь записана назва. Бруслину стрижу, формую кулькою. І бруслина у мене Есмеральда Голд, по-моєму, так називається. І є бруслина Форчуна. Я її у вигляді подушки стрижу. От таким от чином. Вона розташувалася якраз під... Це у нас такі бойові дії йдуть. Розташувалася вона під барбарисом. Барбарис високий в мене. Отакий він. Я його вже підстригла, бо він наростив такі великі-великі вже гілочки, вони вигинаються всі боки. Дуже гарно. Я ставлю кадр, покажу, як було і який вигляд має зараз. Обов'язково після всіх стрижок я обробляю рослини. Міс Батман піднялася як гарно. Кліматіс. Це міс Батман. Тут із бруслини я формую бордюрчик, додаю поки що однорічники. Земля суха, суха, я знімаю ввечері, за день так пересохло, що начебто і поливу не було. І тут ще в мене є теж бруслина Емеральда Го, по-моєму, так воно. На цьому боці в мене самшити. Я їх підстригла і бачите, от тут що залишилось пошкоджене листячка, ну, вони пожовтішали вже. А стригла я його вже, самшитик цей, мабуть, тижня два тому, якби не більше. Цей забула підстригти, до речі. І ось самшит. І тут теж я надаю округлої форми. Обов'язкова обробка після того, як підстригли, обов'язкова обробка від шкідників і обробка від хвороб. Ну, от наше садівництво південне. Бачите, жовте оце все. І краєшки пожовтішили, і те, що пошкоджено. Отаким чином. Також я стрижу, це в мене куст вігели варієгатної. В цьому році не квітувала. Не квітувала тому, що я її підстригла в минулому році.
Невчасно. Вона чомусь так засохла, засохла сильно без після квітування, як має бути, обстригла. І вона почала чомусь сохнути. Я не знаю, я обробляла чому. В цьому році не наростила вона ті гілочок, тобто я їх зістригла в минулому році наприкінці сезону. В цьому році, зрозуміло, нема де було її квітувати, вона не квітувала, і я її ще не планую. Це оці гілки, які з'явилися, вони будуть на наступний рік квітувати. То нехай стоїть, макушечки трошки треба буде обрізати для того, щоб був кущ шаром сформований. А вже ж після квітування я стрижу лаванду, обов'язково формую її теж шариком. Коли вона відквітує, оце вже вся красота оця піде на букети, а кущик буде підстрижений. Ну і обов'язково стрижеться газон. Оце зараз він так виглядає. Скайрокет і небо на заході. Сонечко сідає, хмарно у нас ввечері. Знімати можна ввечері, вдень дуже спекотно. Скайрокет стрижу. В цьому році ще не стригла, от як він вийшов із зими, так він оце наростив за весну. Якби не стригла, то вже б тут пів двора зайняв. Дуже така потужна рослина, швидко наростає, гарно почуває себе в мене у моєму дворі. Тут самшити в мене ще є. Я їх вирощую кульками, стрижу кульками. Теж, бачите, кінчики потрошечки підсохли. Ну, тому що от підстригла, а тут жаріще вдарила. Ну, нічого, воно потім пооблітає. Виноград обробила після квітування, нав'язалося такі грозді. Виноград після квітування обробила Тіовіт Джет і Ридоміл Голд. І додала ще обов'язково інсектицид. Кліматис так гарненько тут. І в мене ще є Skyrocket за каліткою. Я зараз вам покажу. За каліткою таким чином. Я теж стрижу обов'язково, підтримую форму. Це молоді. Але ж уже таке теж потужні. І Hello в своєму розквіті. Гость до нас прийшов. От такий у нас є Васюнька. Ось він. Приблуда.
Назвали його ми Вася, підгодовуємо його. Приходить раз на два, на 3 тижні. Весь у ранах, весь побитий, кожного разу у нього щось нове, якісь шрами, десь якийсь клок видраний. Лікуватися він не дає, він в руки не дуже, не любить, коли його гладять. Але ж приходить, погодували його, він пішов собі. Да, Вася? Васюн, що в тебе біля ока вже нова рана? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, такий боєць. Дворовий, безхатько, приходить поспати, полежати, покачатися. Ну що ж, нагодувала, хай спить.